Якщо хтось тебе б'є, не має значення хто. Якщо хтось тебе кусає, якщо тебе хтось змушує вживати алкоголь чи наркотики, якщо хтось обмежує тебе в пересуванні, якщо твоєму життю щось загрожує з вини іншої особи, якщо тобі хтось погрожує зброєю чи іншими небезпечними речами, це фізичне насильство.
Тепер ти знаєш.
Будь сміливою.
Будь сміливим.
Не мовчи.
Звернись по допомогу.
Якщо хтось торкається інтимних частин твого тіла без дозволу, якщо інтимних частин твого тіла торкається хтось із твоїх родичів, якщо тебе хтось змушує до статевих стосунків, якщо тебе хтось змушує спостерігати за статевим актом інших, якщо тебе зґвалтувала незнайома особа, якщо тебе ґвалтують у шлюбі, це сексуальне насильство.
Тепер ти знаєш. Будь сміливою. Будь сміливим.
Не мовчи.
Звернись по допомогу.
Якщо тебе хтось змушує звітуватися про кожну витрачену копійку, якщо хтось примушує тебе жебракувати, якщо у тебе хтось відбирає всі засоби для існування, якщо хтось змушує тебе робити те, що тобі не під силу, якщо тобі хтось забороняє працювати, якщо хтось псує твої речі, якщо тебе хтось виганяє з дому, це економічне насильство.
Тепер ти знаєш.
Будь сміливою.
Будь сміливим.
Не мовчи. Звернись по допомогу.
Якщо хтось обмежує тебе в самореалізації, якщо тебе хтось принижує, якщо хтось безпідставно звинувачує тебе, якщо тебе хтось переслідує, якщо тебе хтось залякує, якщо хтось не дозволяє тобі бачитися з друзями, якщо тобі хтось погрожує, якщо хтось постійно насміхається і критикує тебе, це психологічне насильство.
Тепер ти знаєш.
Будь сміливою.
Будь сміливим. Не мовчи. Звернись по допомогу. Тепер ти знаєш.
Звернись по допомогу.